Мімоза завжди була важливою частиною життя Владіслава Томашевича із чорногорського міста Герцег Нові. У 69-му році тут уперше провели фестиваль, присвячений цій яскраво-жовтій квітці. Тоді ж Владіслав уперше допоміг батькові зібрати букети з гілочок мімози. Відтоді фестиваль проходить щороку і триває 15 днів, а садівник, як і раніше, вирощує мімозу.
Я роблю це вже 55 років, доглядаю за мімозами і сподіваюся, що робитиму це до кінця своїх днів. Коли мене не стане, син продовжить мою роботу, бо це наша сімейна традиція.
Місцеві садівники збирають мімозу за кілька днів до фестивалю, загортають букети в папір і ставлять у теплу воду. Так квіти швидше розпускаються. Потім мімозою прикрашають вулиці та площі вздовж узбережжя, а торговці дарують квіти туристам.
Ми тут вітаємо гостей з усього світу, щоб свято тривало. Наші серця сповнюються радістю, коли ми бачимо юрби відпочивальників.
Фестиваль також присвячений приходу весни та поверненню туристів. За 2 тижні свята Герцег Нові відвідує 30 тисяч гостей.
Тут красиво, чудово. Фестиваль мімози знаменує пробудження природи, прихід весни, зародження нового життя та кохання. Це символи свята. Це дуже красиво, море та квіти. Звичайно, багато хто воліє їхати на море влітку, але фестиваль мімози теж незвичайний.
Під час фестивалю можна скуштувати страви місцевої кухні та помилуватися парадом, на якому виступають мажоретки.
Люди тут дуже доброзичливі, немає ніякого поспіху, просто хороша і легка атмосфера.
Такий фестиваль проводять і в інших містах уздовж Адріатичного узбережжя Чорногорії.